Добрий ранок. Ви ж подивіться на цих принцес. Зараз одна буде їхати. Хлопчина спокійний, батько спокійний. Роксі, а що ти там робиш? Роксі! То не по правилам сидіти. Молодець. Хлопець спокійний, Роксі спокійний, батько спокійний. А ці принцеси. Ай, невгамовні дівчата. А кажуть, то хлопець винуватий, хлопець їх кусав. Да, звичайно. Ви подивіться на цю енергію. Дівчата не втримати. Так що одну дівчинку зараз буду відвозити сьогодні. Хлопець вже оцей заброньований. І залишилась остання сестричка. Остання дівчинка. І ти хоч? На, татко. Йди до мене, ти принцеса. Ви подивіться, як вони схожі, оці дві красавиці, просто копії. На. Ботусик. Маленький такий. Маленький. Красавці. Давай, бався з доченькою, бо я її буду скоро забирати. Ну, синочок. Мордашка більша вже, чим в батька.